За час п'ятдесятиденного ультиматуму, який висунув російському диктатору Володимиру Путіну президент США Дональд Трамп, країна-окупант може атакувати Україну двадцятьма п'ятьма тисячами безпілотників і балістичних ракет. Таку думку висловив кореспондент bbc Френк Гарднер. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Схоже на те, що Трампу набридла ситуація, коли Путін відверто глузує з президента США, в той самий час атакуючи мирні українські міста балістикою та дронами. Як повідомляє Sky News, очільник штатів знову зазначив, що дуже незадоволений діями Росії. За його словами, якщо Москва не укладе угоду протягом наступних п'ятдесяти днів, то Росії та її співучасникам будуть загрожувати стовідсоткові мита. Крім того, Трамп зазначив, що невдовзі до України надійде зброя на мільярди доларів. Зокрема, як стверджувало видання Axios з посиланням на власні джерела, Трамп планує передати Україні в рамках нового траншу ракети великої дальності, здатні вражати цілі в глибокому тилу Росії, навіть атакувати Москву. Тому сьогоднішні заяви Білого дому виглядають надзвичайно багатонадійливими для України, хоча Трамп міг би бути і різкішим щодо Росії. Втім, кореспондент bbc Френк Гарднер вказав у своєму матеріалі також і на ризики ультиматуму Трампа. Цитата. «Час, щоб запропонувати зустрічну пропозицію, яка запобігатиме загрозі санкцій. За нинішньої швидкості стрільби п'ятдесят днів теоретично також дають Росії час запустити ще до двадцяти п'яти тисяч безпілотників і ракет по Україні під час її щонічних бомбардувань». Він зауважив, що Трамп вже неодноразово висував Кремлю ультиматуми, і великі надії були колективно розвіяні як президентом Трампом, так і Путіним. Френк Гарднер навів приклад, коли у травні лідери чотирьох провідних європейських країн – Франції, Німеччини, Великої Британії та Польщі – приїхали до Києва та висунули Москві ультиматуми щодо припинення вогню. Інакше їй загрожуватимуть нищівні санкції. Але президент Путін швидко запобіг цьому, запропонувавши прямі переговори з Україною у Стамбулі, але сам не з'явився. В цій ситуації Трамп нічого не зміг зробити, і ультиматум про припинення вогню не привів ні до чого. Водночас Гарднер не виключає, що цього разу може бути інакше. Дональд Трамп нарешті публічно висловлює своє розчарування Володимиром Путіним. За враженнями журналіста bbc, прес-конференція, яку Дональд Трамп щойно дав разом із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, демонструє, що президент США значною мірою підтримує справу НАТО та справу України. Це різкий контракт із публічною суперечкою Трампа і Зеленського у лютому в Білому домі. Але п'ятдесят днів дають Кремлю багато простору для маневру, підсумовує Френк Гарднер. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Україна щодня зазнає атак з боку Росії. У повітрі одночасно можуть летіти дрони, крилаті та балістичні ракети. Усе частіше ці удари стають блискавичними, а час на реагування критично малим. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, за скільки часу різні типи російських ракет та дронів долітають до Києва. Докладніше далі.
Як дізналось видання Telegraf U A, найшвидше досягають цілей балістичні ракети. Зокрема, ракета ікс сорок сім ем два «Кинджал», запущена з Липецької області Росії, долітає до Києва за три і дві хвилини, а з тимчасово окупованого Криму лише за дві і чотири хвилини. Якщо ж запуск здійснюється з півночі Каспійського моря дві тисячі кілометрів, то час дольоту складає вісім хвилин. Ще один небезпечний тип ракет – дев'ять ем сімсот двадцять три «Іскандер-М». З Брянська до Києва така ракета летить дві і чотири хвилини, із Курської області три і п'ять хвилин, а з Криму чотири і вісім хвилин. Зазначимо, що навіть системи протиповітряної оборони Росії, як от ес чотириста із ракетами сорок ен шість е, можуть використовуватись для ударів по наземних цілях. Так, ракета, випущена з Брянської області, досягає Києва за три і дві хвилини, а з Курської області за чотири і дев'ять хвилин. Ракета три ем двадцять два «Циркон», ймовірно, найнебезпечніша через свою гіперзвукову швидкість. Вона здатна долетіти з території Криму до Києва всього за три і п'ять хвилин, а з Курської області за дві і сім хвилин. Водночас три ем чотирнадцять «Калібр», хоч і не така швидка, може запускатись з надзвичайно далеких позицій з Каспію або Середземного моря. Звідти час польоту до двадцяти п'яти хвилин, із Криму сім-десять хвилин. Крилата ракета ікс сто один або ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять, яка часто запускається стратегічною авіацією, летить із Каспійського моря до Києва дві години п'ятдесят хвилин, а з Криму п'ятдесят одна хвилина. Крилата ракета ер п'ятсот, що є складником комплексу «Іскандер-К», має меншу швидкість, однак теж становить серйозну загрозу. З Брянська до Києва вона долітає за чотири-п'ять хвилин, з Курської області за шість хвилин, а з Криму за сім-десять хвилин. Ракета ікс п'ятдесят дев'ять ем ка два або ж ікс шістдесят дев'ять долітає з Брянської області за тринадцять і сім хвилин, а з Курська за сімнадцять і три хвилин. Таким чином, у разі ракетного нападу з територій, близьких до Києва, українські П П О та системам оповіщення залишається щонайбільше кілька хвилин для реагування. Особливо це стосується гіперзвукових ракет і балістичних носіїв, які летять із Криму, Брянська чи Курської області. Окремо слід звернути увагу на дрони «Камікадзе» типу «Шахед сто тридцять шість». Вони долітають відстані з Брянська до Києва приблизно за дві години, з Криму за чотири-чотири з половиною години, а з Приморська за п'ять годин. Попри тривалість польоту, саме дрони часто використовуються для виснаження П П О та психологічного тиску. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Росія продовжує нарощувати масштаб своїх масованих атак по Україні. У ніч на дев'яте липня ворог вкотре побив свій рекорд, запустивши понад сімсот повітряних цілей. Більшість з них – дрони. Це вже п'ята масована атака з початку літа. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, чи здатна Росія завалити Україну дронами і чим ми відповідатимемо. Докладніше далі.
Як стверджує видання Telegraf U A, з дві тисячі двадцять третього, коли повітряні сили почали детально вести телеграм-канал з інформацією про атаки, по дві тисячі двадцять п'ятий рік середня кількість російських атак збільшилась приблизно на п'ятдесят відсотків, а кількість ворожих засобів збільшилась приблизно на тисячу п'ятсот відсотків. При цьому важливо наголосити на очевидній зміні тактики терору. Останнім часом Росія нарощує масштаби атак саме шляхом збільшення кількості дронів, які в них використовуються. Так, у дві тисячі двадцять третьому році під час найбільшої масованої атаки було запущено всього тридцять шість Б П Л А типу «Шахед». Як наголошує видання «Українська правда», три чверті всіх прильотів по українській території у прифронтовому Запоріжжі, їх близько два і чотири тисячі. Другим за кількістю пожеж став Дніпро, тут зафіксовано чотириста двадцять прильотів. Росія не раз цілилась по дніпровських заводах, енергетичних об'єктах, складах і залізничній інфраструктурі Дніпропетровщини. Очевидно, з метою порушити постачання техніки і боєприпасів на схід. Влада України цілком серйозно ставиться до загрози масштабного російського терору, наголошує видання Telegraf U A. Крім стандартних засобів П П О, військові вже зараз акцентують свою увагу на нових можливостях протидії. Серед них новітні дрони-перехоплювачі та легка авіація. Дрон-перехоплювач – різновид військових безпілотних літальних апаратів, призначений для знищення повітряних цілей, тобто застосування протиповітряної оборони. Зазвичай перехоплювачами є еф пі ві-дрони, як квадрокоптери, так і апарати літакового типу. У розпорядженні України є кілька видів дронів-перехоплювачів, і їх вже активно почали використовувати. Наприклад, у ніч на четверте та дев'яте липня для відбиття одного з наймасштабніших повітряних нападів Росії Україна застосувала, крім традиційних засобів, дрони-перехоплювачі. Вони ефективно відпрацювали, було зафіксовано десятки поразок безпілотників ворога, а однією з найновіших українських розробок є безпілотник «Стінг», який здатен перехоплювати «Шахед сто тридцять шість» замість звичних засобів П П О. Розробники група Wild Hornet стверджують, що дрон може літати зі швидкістю понад сто шістдесят кілометрів за годину на висоті близько трьох кілометрів. Стінг пілотуватиметься із землі за допомогою окулярів віртуальної реальності, що дозволяють оператору точно бачити, куди він летить. Майбутня розробка матиме систему наведення зі штучним інтелектом, яка дозволить пілоту фіксувати ворожі цілі. До переваг дронів можна віднести масовість та дешевизну. Як пише видання «Ліга», вартість одного зенітного дрона коливається від тисячі п'ятисот до шістнадцяти тисяч доларів США, що дешевше, ніж ракети або ворожі шахеди. Судячи з останньої страшної атаки на Київ, Путін вирішив застосувати проти України тактику Саддама Хусейна, вважає військовий аналітик Дмитро Чернишов. Ця тактика терору цивільного населення отримала назву «Війна міст», коли головною метою стає не знищення армії противника, а підрив його волі до спротиву.
До тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого — вісімдесят п'ятого років, коли ірано-іракська війна перетворилась на позиційну м'ясорубку, яка дуже нагадувала Першу світову, Саддам Хусейн почав систематичні авіаційні та ракетні удари по найбільших іранських містах, включаючи столицю Тегеран. Щоб зламати іранський дух, іракці використовували радянські тактичні ракети «Луна-М», а згодом і потужніші «Склад Б». Для Ірану це було справжнім ударом. Їхня П П О була слабкою, а авіація майже не злітала через нестачу запчастин. Але Аятола Хомейні таємно отримав невелику партію ракет «Склад Б» з Лівії від Муаммара Каддафі. І дванадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року перша іранська ракета вдарила по столиці Іраку Багдаду. Почалась перша в історії справжня війна балістичних ракет між двома державами. Жителі обох столиць жили в постійному страху. Після тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року інтенсивність обстрілів то спадала, то зростала. Обидві сторони накопичували та модернізували свої ракетні арсенали. Саме цей ракетний терор став однією з головних причин, чому Іран зрештою погодився на перемир'я в серпні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Чи дійдуть Україна та Росія до перемир'я – питання дискусійне. Але якщо Путін використовує криваву тактику Саддама Хусейна, йому варто нагадати, як саме закінчив іракський диктатор. Саддама Хусейна стратили рано вранці тридцятого грудня дві тисячі шостого року. За повідомленням агентства Аль-Арабія, Саддама Хусейна повісили в штаб-квартирі військової розвідки Іраку в Багдаді. Окрім лікаря, біля ешафота були присутні іракські чиновники, кілька суддів і представники ісламського духовенства, а також відеооператор. Отже, останні хвилини життя Саддама були зняті на відео. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! У неділю шостого липня російські війська вдарили по Кременчуку Полтавської області. Зокрема, через ворожу атаку постраждав місцевий територіальний центр комплектування. А зранку сьомого липня Росія знову поцілила по будівлях Т Ц К. Цього разу вибухи пролунали у Харкові та Запоріжжі. Такі атаки ворога – нестандартна стратегія, зауважує видання «Telegraf UA». Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, чому росіяни атакують Т Ц К. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Ще у лютому-березні цього року територіальними центрами комплектації Рівного, Павлограда та Кам'янця-Подільського прокотилася серія терактів та вибухів, нагадує видання «Telegraf UA». Поступово ворог перейшов від диверсій та мінування Т Ц К до авіаційних ударів та дронових атак. Вперше окупанти атакували Т Ц К безпілотниками «Камікадзе» тридцятого червня у Кривому Розі. Як повідомили у сухопутних військах Зе Ес У, на момент атаки військові та персонал установи перебували в укритті. Завдяки дотриманню заходів безпеки обійшлось без постраждалих серед особового складу. Однак поранень зазнали цивільні, які на той момент були неподалік від епіцентру вибуху. А третього липня російські війська вдарили по будівлі Т Ц К у Полтаві. Як підкреслив речник сухопутних військ Зе Ес У Віталій Саранцев, системний характер цих атак має на меті зрив мобілізації українських воїнів.
Втім, за словами капітана Зе Ес У Назара Крицкалюка, Росія не просто намагається зірвати мобілізацію в Україні або уповільнити її. Те Це Ка стали центральною метою для ворожих дронів та ракет через провал великої антимобілізаційної кампанії російських пропагандистів. Експерт нагадав, що раніше Кремль створював та просував у медіа та соцмережах чимало діпфейків та ІПСО, намагаючись розігнати у нашому суспільстві, як то кажуть, зраду навколо так званої бусифікації. Іноді це давало свої плоди, погоджується експерт. Але станом на теперішній час ми бачимо, що пропагандистська кампанія ворога навколо мобілізації до українського війська поступово спадає, оскільки наші громадяни та ЗМІ поступово адаптуються до інформаційного впливу ворога та починають його фільтрувати. Тому удари по Те Це Ка – це частина психологічного тиску на українське суспільство, спрямоване на розповсюдження панічних настроїв серед пересічних українців. Головне, щоб суспільство не панікувало, дотримувалось інформаційної гігієни, а також розуміло, що такі терористичні акти ворога не завадять силам оборони захищати Україну, наголошує експерт. Але постає важливе питання: чим відповість Зе Ес У? Вже сьогодні очевидно, що українські військові адаптувались до змін ворожої тактики. У відповідь Зе Ес У проводять зміцнення оборони Те Це Ка та розосередження функціоналу центрів. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.